Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Ярослав Валерійович Капко, позивний Печенюха, герой-захисник, старший солдат другої стрілкової роти А сорок чотири шістдесят сім. Народився сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в селі Пустовари Полтавської області. Він виріс у дружній багатодітній родині, де панували любов і взаємопідтримка. Ще зі шкільних років у Демидівській школі Ярослав відзначався чесністю, доброзичливістю та справедливістю, здобувши повагу друзів та вчителів. Працював молодшим фахівцем відділу безпеки СТОВ «Говтва», що входить до кластера «Полтава-Південь». Колеги згадують його як надійного, щирого і товариського, людину з великим серцем і заслуженим авторитетом. Особливим захопленням був футбол. Ярослав грав за збірну кластера «Полтава-Південь», демонструючи командний дух та вміння підтримати інших. Благословенням Ярослав вважав те, що зустрів свою кохану Ольгу. Вони створили міцну і щасливу сім'ю. Разом вони з любов'ю виховали двох донечок – Ірину та Анну. Але коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, він залишив сім'ю та роботу, аби захищати їхнє майбутнє. «Я не можу сидіти вдома, коли мою країну намагаються знищити», – сказав він рідним. У складі Збройних сил України Ярослав служив у другій стрілецькій роті військової частини А сорок чотири шістдесят сім. З жовтня дві тисячі двадцять другого року виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку. Там, серед постійних обстрілів і небезпеки, він залишався тим самим Ярославом, надійним другом, готовим прикрити, підставити плече. Але чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, у День Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України, старший солдат Ярослав Капко героїчно загинув поблизу села Курдюмівка Донецької області під час мінометного обстрілу. За відвагу і самопожертву був посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Сьогодні ім'я Ярослава Капка – це не лише рядок у книзі пам'яті, це символ сили й честі, нескореності й любові. Для рідних він завжди буде сином, братом, чоловіком і батьком, для побратимів – надійним товаришем, для України – справжнім героєм. Вічна слава і шана герою.